П'ятеро людей поранені на Херсонщині через російські обстріли. За добу ворог накрив вогнем 15 населених пунктів області, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури і житлові квартали. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку і 25 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін і автомобілі.
Оперативну ситуацію на Херсонщині дізнаємося від Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
Ну, власне, на Херсонщині, як і по всій Україні, тривога через зліт літаків М-31К і пуски кінжалів. Щодо оперативної ситуації, якою вона є на даний момент, і, скажімо, як за останній тиждень діяли росіяни, обстрілюючи населені пункти Херсонщини?
Так, на жаль, на Херсонщині у нас тут не тільки повітряна тривога всеукраїнська, а постійна повітряна тривога, і тому, на жаль, а працювати треба. Що стосується минулої доби, то, ви вже сказали, 5 людей постраждало внаслідок обстрілів. І ці всі 5 людей, це внаслідок скидів вибухівки, отримали поранення. Двоє в Станіславі, одна жінка біля маршрутки в Орлове в Бериславі, в Бериславському районі, і двоє в Херсоні. Ще зранку ми отримали повідомлення від сестри одної жінки 63-го року народження, що вона загинула внаслідок обстрілу також в Дніпровському районі в Херсоні. Зараз інформація перевіряється. Також хочу зазначити, що побільшало повідомлень про те, що росіяни продовжують мінувати мінами-пелюстками дороги в самому Херсоні і дороги вздовж берега. А ось сьогодні зранку тільки було повідомлення про вулицю Перекопську, що там знайдено знову ці міни-пелюстки. Тому в цих районах, особливо восени, дуже треба бути обережними, ні в коєму разі не випускати дітей самих на двір, якщо там ви проживаєте з дітьми, ну і самим не ходити по траві, по листях осінніх. І дуже обережно, звичайно, пересуватися, тому що там постійно полювання на цивільних з дронів.
Пане Олександре, хочу поточнити у вас інформацію щодо мінування росіянами саме пелюстками херсонських вулиць. Логіка яка в цих діях? Вони рухаються кварталами, тому що, ну, Перекопська вулиця – це одна із основних таких великих вулиць, яка йде паралельно Дніпру. Вони так намагаються таким чином рухатися північніше, відрізаючи, я не знаю, що саме вони намагаються, тому що в місті цивільні, та, і вони скидають ці пелюстки саме на під ноги цивільним людям.
Так, вони намагаються зробити якомога більше жертв своєї агресії. Тобто ці скиди вибухівки на маршрутки, на людей, вони хочуть доповнити ще й тим, що люди самі можуть підриватися на цих мінах. Тому цей терор продовжується, особливо в прибережних зонах. Яка там саме ціль, щоб люди поїхали або більше їх було жертв, тут важко сказати, це хворий мозок, який може, мабуть, щось зрозуміти.
Пане Олександре, а яким типом озброєння зараз найбільше ворог атакує Херсонщину?
Сам Херсон найбільше атакують з дронів. Так, по всьому узбережжі продовжуються атаки мінометами, РСЗВ, танками, артилерією, в тому числі і керовані авіабомби продовжують вони скидати. Ну і дрони не тільки тут на Херсоні працюють російські, атакують, ну і по всьому узбережжю.
Ми зараз бачимо небо над вами. Ну, власне, негода зараз в Україні, і це природньо, тому що осінь, вона входить в свої права. Як зараз триває підготовка до опалювального сезону? З якими перешкодами зараз стикаєтеся?
Ну, перш за все, це обстріл, але ми вже готові на 96% до початку опалювального сезону в самому Херсоні. Звичайно, постійні обстріли і обстріли критичної інфраструктури заважають і будуть знижувати цей відсоток, але ми готові також до цих моментів, до тих, ну, наскільки можна, будемо ладнати в інших населених пунктах, таких прибережних, де особливо критична ситуація з електропостачанням та газопостачанням, там його просто немає, тому що ми не можемо відновити, безпекова ситуація не дозволяє. Туди вже зараз підвозиться паливна деревина за допомогою наших міжнародних партнерів. Ми робимо все для того, щоб перш за все забезпечити ці населені пункти. Ну, також по всій Херсонщині будуть довозитись паливна деревина незахищеним верствам населення. Така ситуація.
Зрозуміло, дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякую.